Ну що ж, всім привіт! Друзі, ми цього тижня вже були в бібліотеці і вже взяли нову порцію книжок, за що щиро дякую бібліотекарям. Вони вже знають, що ми любимо, і ми вже заходимо, нам вже пропонують книжки для читання, так, щоб ми були в захваті і прийшли за новою порцією. От. Цього разу ми взяли ось таку книжку. Скажу, що це дві книжки з пригодами, дитячими детективами. От, і перша книжка — це «Справа для Квятковського» про пригоди хлопчика. А друга книжка — це Агата Містері, це пригоди дівчинки, яка є детективом. Я думаю, що нам обидві книжки сподобаються. Ще є третя, я вам про неї в окремому відео розповім, бо вона вже у нас в читанні, <laughs> я по неї зараз вже, ну, не піду, вона в кімнаті. Називається «Пригоди незграбного вовчика». Якщо ви читали вже ці книжки, поділіться своїми враженнями, як вашим діткам сподобались вони чи ні. І, можливо, порекомендуєте, що ще можна нам взяти з пригод, детективів саме дитячої серії. Читайте вашим дітям, читайте разом з ними. Якщо у вас є час для себе, читайте для себе. Я зараз читаю дитині, а загалом люблю читати і для себе. Але поки що так. Всім гарного дня!